Найкращий спосіб, як ефективно обігріти ваш будинок без жодної електроенергії, а саме камін, від якого терморукави з гарячим повітрям проходять у інші кімнати. І це все працює повністю автономно. І відбувається все за допомогою решіток, які встановлені знизу та зверху, через які циркулює холодне та гаряче повітря у тепловій камері каміна. Отож переходимо до самого процесу монтажу. Розпочинаємо ми із формування теплової камери за допомогою суперізолу. Це одна із найсучасніших ізоляцій, яка витримує температуру тисяча сто градусів, є повністю екологічна, а термін експлуатації не обмежений. З такою ізоляцією монтувати камін можна навіть у повністю дерев'яних будинках. А оздобити ізоляційний лист в подальшому можна чим завгодно, оскільки температура на зовнішню сторону практично не передається. Після того, як встановили три стінки та сформували декомпресійну камеру, вирізаємо отвори та протягуємо терморукави.